Здоров'я доброго всім добрим людям, хлопці і дівчата, всі, кому цікаво бджільництво. Тема відео пойде про Карпатку. Кажуть, що якраз Карпатка меду не носить, роїться і тому подібне. Все зв'язане з проблемою з генетикою, яку має теперішня Карпатка. Ну, типу, довели так люди до того, що одні рої літають. <clears throat> Ну, як сказати, хлопці і дівчата. Так як в мене часу не є так багато вільного, щоб ходити і все знімати кожен день. Але те, що уривками було, як я качав мед від одної материнки, там зняте відео, я далі підключу до цього, що зараз розмовляємо. Ось, і ви побачите, наскільки працьовита бджола на ріпаку. Просто на ріпаку. Без роїння, без нічого. Подібне до того було і з материнками від цієї основної, від якої я виводив матки, яка показала дуже добре себе, не роїлися і тому, ну, як би сказати, тому було причини. А причини заложено того, що контрольовано дивляться за бджолою, контрольовано бескидка працює, контрольовано робить свою роботу і показує добрі результати. Зараз якраз той час, коли, ну, от, погода не сильно так, як би хотілося, але ж і така погода потрібна, дощі також потрібні. От є перепочинок, можна зняти відео. Тому що, що є по першій відкатці, те я покажу. Ну і тим більше було запитання по поводу бескидки, що то за бджола. Та я думаю, що та й інші бджоли б, може, принесли б меду, які без роду, без племені. Але питання в тому, як з ними працювати, не тільки мед один, але характеристика самої бджоли ви побачите. Все, приємного перегляду. Далі поїхали. Беремо що, ставимо рамочку. Медові корпуса скачав. Бджола осталася, як я казав раніше і зараз кажу, що вже туди в гніздо лізти не буду. Досить того, що на декілька рамок є розплод. Подлили вони, звісно, подлилися. Ну, то таке. Але ми хочемо зважити до відкачування меду і після відкачування меду. Опа.
Опа, це не мої дочки, це якраз то. О. Так. 30 800. Далі. Беремо далі. Так, треба збилося. Опа, даже потекло. Ладно. Як то його поставити? Неудобно. Таке воно тестування виходить по меду. Ну, те саме чи що. А ну, давай. Повторили, перевіряємо ще раз. Так само. Так, після відкачування цих двох корпусів я поставлю їх, знову скачавши на вагу, і ми узнаємо приблизно того, скільки я відкачав того ріпакового меду. Ну, а тут ходи ближче покажи. Бджола мотається, як має бути, без проблем для них. Ну як, <laughs> не дорахується того меду. Да й таке. Ну отак, там точно знаю, що все в розплоді. А на даний час йдемо відкачувати мед. Так, ну що, ми відкачали. Вам то раз-два, а в нас час пройшов, поки ми прокачали. 15 рівно. Опа! Далі. Там пару рамок з розплодом. Ну, то нічого. Те ж саме. Ну, ось так. Перша така качка. Виходить, скільки у нас? 38, було 30 800 і 30 800, це 60, майже 62 кілограма. І віднять від 62 кілограма, враховуємо те, що по 15 кілограм з кожного корпуса, це 30 кілограм. Виходить майже 32 кілограма меду з одного вулика. Іменно з того, що я відкачував з цих двох корпусів. Ну, кажу, ще декілька рамок там є.
Розплід. Таке, трутень там, де матка, оце таке, пару є таких, от бачите, теж закритий розплід. Ну і там, бачу, воно бджола <clears throat> починає виходити. Але таке, в надальшому буде ще відео, але вже не на тему Карпатки. На тему Карпатки ви побачили, це мій перший взяток в цьому році, брани із ріпака. Якось так, бджоли не роїлися, мене це поки задовольняє, і надальшому будемо ставити четвертий корпус зверху, тож якби акація, липа впереді, а ми ж то оптимісти, думаємо взяти планку. Скільки там кажуть, більше за 100 качають. Ну, всім бажаю більше за 100 качати. У мирі, злагоді і добрі. Всім пока, до побачення.